Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про властивості волокон льону. Завдяки наявності у складі волокна лігніну, лляні тканини мають добрі антисептичні властивості, зокрема стійкі до гниття, витримують вдвічі більше циклів прання порівняно з бавовняними, мають високу гідрофільність, менше руйнуються внаслідок опромінення. Довжина і товщина волокон льону. Довжина технічних волокон становить п'ятнадцять-сто двадцять сантиметрів, лінійна густина півтора-вісім текс. Довжина і товщина елементарних волокон приблизно така ж, як бавовняних. Довжина волокон, які використовують для прядіння, становлять тридцять п'ять-шістдесят міліметрів. Міцність і подовження елементарних волокон в три-п'ять разів перевищує міцність бавовника і характеризується відносним розривним навантаженням п'ятдесят чотири сімдесят два ес ен на текс. Подовження становить два-два з половиною відсотка, тому лляні прокладкові тканини краще зберігають форму, ніж бавовняні. Пластична деформація шістдесят-сімдесят відсотків. Цим пояснюється більше зминання лляних тканин. Колір волокна від сірого до темно-сірого. Гігроскопічність льону дванадцять відсотків. У мокрому стані міцність елементарних волокон збільшується, технічних зменшується через розм'якшення пектинових речовин і послаблення зв'язку між пучками волокон. Особливістю льону є висока теплопровідність, тому на дотик його волокна завжди прохолодні. Кислоти, луги, окисники, відновники, органічні речовини діють на льон так, як і на волокна бавовнику. При нагріванні сухі волокна льону витримують вищу температуру, ніж бавовника, тому що льон має більшу гігроскопічність. Втрата міцності волокна на п'ятдесят відсотків під час інсоляції відбувається протягом дев'ятсот дев'яносто годин. Горить льон майже як бавовна. Лляна пряжа гірше тліє, швидше затухає. Запах паленого паперу. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.